До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, благаю вас, остерігайтеся тих, що ширять незгоди і зневіру проти науки, якої ви навчились, і уникайте їх, бо такі служать на Господеві, не Господеві нашому Христові, а власному череву, і милими та солодкими словами зводять серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Ви моя радість, але я хочу, щоб ви були мудрі в доброму і чисті від зла. Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Вітає вас мій співробітник Тимотей, як також Лукій, Ясон та Сосипатр. Мої родичі, вітаю вас і Господі я, Тертій, що написав цього листа. Вітає вас Гай, гостинний для мене і всієї церкви. Вітає вас Ераст, скарбник міський брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.